3 місяці тому я приїхала з Дніпра до Києва займатися дуже класним проєктом. Це комплекс, який складається з апартаментів, таунхаусів, котеджів. Він знаходиться в дуже класній локації Ходосівка, Нова Ходосівка. Це дуже така преміальна локація. Але все спочатку. Першим ділом, куди я поїхала, робота роботою, а про відпочинок треба теж подумати. І я зразу наткнулася на дуже красиву, красиву локацію — озеро коло лісу на в'їзді в Ходосівці. І тут можна порибалити, а я рибачка. Хочу запросити всіх підписатися. Бачила відео однієї дівчинки, яка продавала машину, свою лялечку, свою куколку. Вона так всіх просила: "Підписуйтесь, будь ласочка, підписуйтесь". І я теж вас прошу, підписуйтесь. Дніпро, підписуйтесь, у вас буде свій ріелтор, який буде займатися тепер будинками, котеджами, апартаментами, таунхаусами. Тут під Києвом, Обухівський напрямок, він самий такий преміальний, самий класний. У мене ще маленьке коло спілкування, тому хочу багато-багато підписників і вести живі ефіри. Люблю, люблю балакати, багато-багато <laughs> балакати. Тому, будь ласочка, будь ласочка, підписуйтесь, я буду розповідати про внутрішніх мігрантів, як Дніпро перебирається до Києва. Хочу жити тут, під Києвом, тому що нам після наших степів оці ліси це, ну, це щось. Ліси, які тут кругом ці ліси. Так, перепрошую за українську мову, я її тільки вчу. Дніпро, ви знаєте, що у нас такий більш російськомовний регіон. Тому мову вчу. Буде трішечки, мабуть, та ні, мабуть, не трішечки, буде суржик, але Зразу прошу вибачення, кого це буде ранити в саме серце. Підписуйтесь, підписуйтесь, буде дуже багато красивих локацій, цікавих історій, порівняння цін Дніпра і столиці з точки зору ліміти, да? <laughs> Із периферії, з провінції. Буде багато якихось життєвих історій, класних. Точно вам кажу, буде цікаво. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Всіх чекаю.